Всім привіт! Сьогодні ми покажемо, як навчити добермана команді «Стій». Працювати ми будемо в Бучі, тут багато людей, при подразниках, це піде нам всім на користь. Так, з чого варто почати? Дивіться, наша собака вже трошки походила, трішки погуляла, ознайомилася з місцевістю, почувається більш-менш комфортно. Ми використовуємо смаколики. Обов'язково беремо смаколики, які зможуть привернути увагу собаки в особливо складних умовах. Тобто ми зараз знаходимося біля Макдональдса, тут дуже багато людей, дуже оживлена місцевість. Тому ми використовуємо м'ясо. Завжди м'ясо, тому що собака на м'ясо буде відволікатися і реагувати. З чого взагалі варто почати? Є декілька варіантів виконання команди «Стій». Дивимося по собаці. Деяким собакам простіше виконувати команду «Стій» із лежачого положення. Тобто ми поклали собаку, взяли шматочок м'яса, просто поставили руку, собака встала, отримала м'ясо. Інший варіант – це підняти собаку на неї. Сядь. Вставай. Оп. Да. І витолкни трошечки. Ч. Ні, не можна. Сядь. Наступний варіант – це виконання команди «Стій» з сидячого положення. Дивіться, є два типи виконання команди «Стій» з сидячого положення. Перше – це витягнути собаку на себе і підкріпити. Тут навіть нічого не потрібно робити. Ми садимо собаку, беремо шматочок м'яса і просто підтягуємо її трошки. Тільки встає на чотири лапи, віддаєте їй шматочок і підкріплюєте ще раз. І інший варіант, не всі собаки, одразу кажу, не всі собаки можуть це зробити, це витолкнути собаку з-під неї. Тора це не виходить. Давай, думай, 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 думай. Оп, давай. Давай, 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 давай. Да. Е, таким чином, він зробив це не супер якісно, не супер технічно, тобто, але е, саме розуміння ви, ви зрозумієте. Тобто ми беремо шматочок м'яса, е, садимо собаку і беремо шматочок м'яса під підборіддя. Отак, оп. І собака має піднятися. Да. І забрати шматочок. Виконання команди «Стій» в основній позиції. Основна позиція – це коли собака у нас біля лівої ноги. Що нам для цього потрібно? Дивіться, можна так само підняти собаку через підборіддя, тобто вивести її так і підкріпити. Посадити і так само з сидячого лежачого положення пробувати ставити собаку. Найчастіше з лежачого положення собаці легше виконувати команду «Стій». Ми беремо шматочок, руку піднімаємо, рука обов'язково тримається як човник такий. Тобто ми маємо взяти шматок м'яса, сядь, і отак, оп, виставити, щоб собака підняла свою голову і забрала шматок м'яса з нашої руки. Наступний варіант виконання команди – це з лежачого положення. З лежачого положення виконується команда набагато простіше. Піднімаємо руку, собака встала, отримала м'ясо. Дуже часто собака привчена до команди сидіти, вона постійно нав'язує команду сидіти в команді стій. Ми можемо поставити собаку і почати чухати пузіка. Просто чухаємо його знизу, щоб він не сідав. Чухаємо, чухаємо, чухаємо. Так, підкріплення. Дивіться, якщо підкріплюєте правою рукою, підкріплення має бути з позиції, щоб собака не завертала голову до вас. Тобто підкріплення йде з нашого рівня, там, де собака дивиться в ту сторону. Так, молодець. Чому не можна підкріплювати правою рукою? Е, найчастіше власники роблять помилку, коли беруть м'ясо в праву руку, як бачите, він уже сів неправильно. Тобто так само і буде виконуватися команда «Стій». І собака стає перед нами, ми буцаємо її ногами, що неприємно не для нас, не для собаки. Поставили.
Ось. Маркер віддали, почухали. Та, ти молодець. І похвалили. Браво, супер. Так само і в фронтальній позиції. Поставили. Вже так не встаємо. Давай, оп. Да, молодець. І почухали, браво. І ще раз підкріпили за те, що собака стоїть. Всім дякую за увагу. В коментарях знизу пишіть, з якими породами та які команди нам ще зняти. Підписуйтесь на наш інстаграм та ютуб канал.